Доброго дня! Сьогодні ми приготуємо баранячі ріжки. Смачні та цікаві гриби. Ці гриби схожі на баранячу голову або на баранячі ріжки, тому в народі вони отримали таку назву. Якщо їх гарно приготувати, то вони получаються дуже смачними та мають гарний аромат. Беремо наші баранячі ріжки, в мене це приблизно півтора кілограма. Замочуємо їх у воді та промиваємо від лишнього бруду і ставимо на друшляк. Промити їх можемо декілька разів. Після того, як ми їх добре промили, ми очищаємо від лишнього сміття та розрізаємо їх. Тоді ми пересипаємо у велику каструлю. Проварювати будемо два рази. Перший раз ми воду доводимо до кипіння та після кипіння проварюємо декілька хвилин і зливаємо цю воду. У другій воді ми будемо варити гриби двадцять п'ять-тридцять хвилин. У цю воду ми додаємо сіль, лавровий листок, перець чорний мелений та духмяний перець. Після того, як ми відварили другий раз гриби, ми зливаємо в лишню воду, ставимо гриби на друшляк, щоб стекла зайва вода, і після цього будемо готувати нашу підливку. Для підливки ми беремо одну цибулю та обсмажуємо до золотистого на соняшниковій олії. Після цього ми вже додаємо наші гриби і просмажуємо приблизно до двадцяти хвилин під кришкою. В самому кінці ми додаємо сметану. І ще смажимо декілька хвилин. В процесі приготування ми гарно підсолюємо наші гриби, додаємо перець чорний мелений. Також по бажанню можна додати якісь приправи, хоча смак в них є яскраво виражений, тому можемо багато не додавати. І все. Тепер наші гриби готові. Смакуємо. Найкраще вони смакують з вареною картоплею.